Вірш Мар'яни Савки. А тепер щодо фрески. Ці непрозорі мазки. Читає Лілія Федченко.
Мар'яна Савка. А тепер щодо фрески. Ці непрозорі мазки, як долоні послушниці, теплі і голубині, заголублені спогади, дотик тремкої руки, що поволі нанизує вервицю по намистині. Ця ощадливість барви, це недокровність легка, блідість повік Богородиці, прожилка синя має запах розлитого в глечики молока, що сестриця приносить з села для сирітського сина. Це довершеність смутку, рисочка зболених уст, наче десь поза простором ножиці точать на постриг. І ніхто не співає, голос у горлі загус, наче фреска мальована в часі Великого посту.
Вірш Мар'яни Савки. А тепер щодо фрески. Ці непрозорі мазки. Читала Лілія Федченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!